Так, друзі, всім привіт! Розпочнемо це відео з того, приїхали з татом в гараж, набрали сьогодні зерна, так як нас поросята вже підросли, дебелі і малі поросята скоро будуть підростати, то прийдеться частенько їздити по зерну. Зараз я буду розвантажувати його, бо, як ви бачите, зерна взагалі нема. Тато буде робити комбікорм. Так що поїхали.
Може.
Може буде робити комбікорм, якщо захоче. Все, починаємо. Але зачекайте. Друзі, дивіться, я удів нову бобочку, щоб сказати вам важливу інформацію. Ми підключили на нашому каналі спонсорство. Тому, якщо у вас є бажання нас підтримати, можете це зробити. Там є два рівні – на цукерки, а також преміум підтримка. Як його знайти, заходите на наш канал і там буде кнопка «Спонсорувати». Також за різні рівні ви отримаєте прикольні бонуси. Вся інформація буде там, а вам приємного перегляду. Так, друзі, вже час підходить до вечора, але треба вже сьогодні смажити шашлик, який ми замаринували з Анфіски, бо він пропаде. Це вже другий раз нас так маринуємо і не вистачає часу його посмажити. Зараз щось назбирав сухих гілочок, щоб розпалити. Раз, бумажечки підложимо.
Можна я тобі допоможу, я поставлю це, щоб горіло хорошо.
К чому це?
Так, тепер беру сірники і розпалюю. Приніс трошки більш серйозні дровцята. Швиденько підкладаємо їх. Зараз вони розгоряться. Все, поехали. Раз, два, три, поехали.
Раз, два, три.
Давай, все, поехали. Раз, два, снимаем. Заколи цього шміля шампуром.
А як ти думаєш, буде Анфіска божественна, як і Вася?
Да.
Я теж так думаю.
Ти шміля не боїшся, правильно?
А чого я бояться? Хай він мене боїться, Андрюха.
Ти казав, у нього коні пригали.
<laughs> Да, як він жахне.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Я ложу.
Кого ти? Я буду ложити.
А.
Ні, як надівати нема кому, да? Ух ти, як гарно виходить. Як в кіно. Все, ложи туди, потім поправимо. Та хочу зважити. Кабанчик тут самий здоровий. Хочу зважити. Сьогодні понеділок, у нас сьогодні 8, да, у нас? Ролик ми сьогодні не встигаємо зробити, то наступний четвер покажемо. Хочемо зважити сьогодні. І скільки він набере ваги за 3 дні. Так, кастрюлю онуляємо. Де він? Оцього самого здорового беру. Беру цього самого здорового. Ну, а ти що, блін, кихтями по голові? Іди, біжи сюди. Щось реакція вже в діда слабенька. Піймав його. Все, настроїв реакцію. Так він такий бецик. Це 8 і 14-го, коли це скільки? 20, 24 дні. А ну скільки він важить, синок?
8700.
Ну, 8770, а не 700. Все, і ми його зважимо. Зважимо через 3 дні. І подивимося, скільки він набрав. Я саме не мітить, щоб його самого більшого піймав. Мені аж самому цікаво. Так, все, йдемо. Покормимо хамона і рябуху. Йдемо важити самого більшого тузика нашого. Ми його в понеділок важили і хочемо узнати, скільки він набрав за 3 дні ваги. Так, давай таруємо каструльку. А вони зараз же ж я включу, і вони якраз Буде тара. Є по нулям. Піднімаємо мінус 3600. Ставимо по нулям. Все, де той самий здоровий? Іди сюди. Пупсик. Де ти, пупсик? Так. Поважчав. Поважчав. Давай його так ми важили його. А ну. Тихо, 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 тихо. Ставимо на місто все. Бо я не Ти подивився? 9 з чим-то був, да? А ну стій. Отак.
9500. 9430.
Хорошо, та хай даже менше. Скільки це він набрав? Дебелий такий пацан. Ну зразу було чуть, що набрав. Це я навіть не повністю, як 2 доби і 22 години, да, пройшло? Бо той минулого разу важили о 7 вечора, а зараз тільки, да, даже 20, ну, 2 доби і 20 годин. Нормально набрав. А тут ще один, що зараз покажу, перетворюється. Да, тут один ось перетворюється на зайця. Зараз покажу. Будемо в ньому робити хірургічне втручання. У мене вже колись таке було. А ну дійди. Отака ось біда. Ну, подвинься, Маша. Отака ось біда в нього, ось дивіться. Отака проблема з вухом, водянка. Зараз ми будемо його трошки підправимо. Зараз хай наші походи. Походи трошки, я зараз той Леонідович мені придержить, і ми його про. Ну це вже покажемо ми в наступному ролику. Да? І ще я хотів би там спитати, напишіть в коментарях, от в мене три свиноматки, да? Я в них заберу поросят. Як би мені це зробити правильно, щоб потім їх всіх попарувати одним кнуром? От таке в мене питання. Чи в різні дні, чи в один день цих. Бо я весінній опорос я забрав всіх в один день. Наприклад, от 4 цих прийшло в один день, ця прийшла пізніше і там ще одну продав. Взагалі не поймеш, коли вона прийшла. І так вона не спарувалася, я її поміняв на гроші. Так, ідемо, будемо з Леонідовичем робити операція майбутня свиноматка. Зараз ми від селя заберемо дві маленьких свинки. Будемо з них робити ремонтних свиноматок. Ми вже оприділилися, яку зараз просто треба її взяти і відвести. Коротше, ми посчитали, що в них 26 сотків на двох.
Зараз ведемо. Зараз я там трохи підготуюся. Возьму панамочку. Трохи мух тут зберу. Що воно не стоїть? Чи в другу сторону його треба було? А я його розвернув. Дря. О. Отак. Все, пошли, беремо панамку. Да? Так, ідемо вже ми. А я вже казав, да, що ми тихенько, ми оприділились яку. Кабан, ти поки не йдеш, ти поїдеш, як Олег приїде. Все, постій на виході, я зараз підгоню. Ну, звісно, так же ж ми зараз я підгоню. А де та, що ми вибрали? Ну, одна ось, да, Андрюш? А друга де? Оця жовта, да? Пішла, отак, одна пішла. Все, йдемо туди. Перекриваємо і йдемо туди, в сарай, да. Давай, давай. Давай, давай. Отак. Отак спокійненько йдемо. Давай. Давай, давай. Заходи. Все, синок, вона піде. Все, вона піде зараз. Так. І беремо другу тепер. А ти казав, через люк їх треба. Отак. Іди так, як ти ходив, іди отам на підстрахує будь. А, на підстраховці.
Сынок, а ну. Опаси її. Открою це. Все, все, не надо її тянуть уже. Молодець. Ну що ти мені це навалив під ноги? Все, дивись, синок. 16 секунд. Ну, може, хай не 16, но. Так, отак у нас все вийшло. Тепер вони осваюються. З завтрашнього дня я їх сьогодні вже годувати не буду. З завтрашнього дня переводю на корм для супоросних свиноматок. І все. Хай живуть місяця півтора-два. Прийдуть в охоту і будемо їх запліднювати. Оцю я насчитав 14 сосків, а то і навіть як 12, і то хорошо. По-моєму, 12. А ну. Раз, два. Та ні, теж 14. Це для таких гібридиків це аж дуже добре. Зараз вони кинемо їм трохи сіна.
Так, друзі, заліз зараз на дах над нашою кав'ярнею та гаражом. Позмітаю зараз оці всі маленькі груші звідси. Хочу закинути назад драбину, яку я пофарбував, і заміним з татом шиферини тут над кав'ярнею, бо вони трохи течуть, вже старенькі. Над гаражом ще нормально, а над кав'ярнею вже роки йдуть, і шифер, так скажем, не молодіє. Так що починаємо. Зараз змітаю і потім все інше.
Синок, отак потримай, щоб я оцю, короче, гофру.
Ага.
Отак. Отут встав, отак пальцями держи і все.
Отак? Да.
Да, можеш чуть нижче опустити. А, все, провідок нога на весь.
А, ага.
Ще побачить, де воно тут край, щось дядя Вітя так його.
Нас током не вдаре?
А воно буде чуть.
Та ні, ну па.
Що?
Ти скажи, що лампу міняємо.
Лампу міняємо, да. Міняємо лампу.
Ні, серйозно током не вдаре.
Та воно буде чуть, Андрюш. Де ножичок? Щось я не можу знайти йому край, чи я. Ти не бачиш край, синок? О, ножик ще гострий, бачиш? Розрізав трохи. Щось лампа робила, робила і що, синок? І перехотіла.
Ай!
Що, б'ється?
Током.
Може бути, звісно, а чо ж ні?
Та шутка, ще не било.
Ще не було?
Слава Богу. Тут ізольовані провода, мене можеш вдарити.
Щас.
Точніше, не ізольовані.
Ізольовані? А де не ізольовані?
Ось зараз оце отут.
Отут?
Ага.
Щас все буде добре, Андрюха.
Так, друзі, вийшов на огород. Зараз друга година дня, але так як сьогодні вже 11 вересня, то в принципі не сильно то і жарко. І вітерок легенький піддуває. Тому вийшов, поки тато пішов вправлятися, копну трохи картоплі. Бо ми бачимо, що так часу вийти і зараз її, і сил якогось, і часу, і бажання зараз так все брати нема часу. Тому будемо потихеньку, там по півгодинки, годинка в день і викопаємо її, бо вже час, вже треба копати. Так що починаємо.
Так, друзі, висипаю перше відерце. Я думаю, ви тільки що бачили на відео. Це два рядка копнув і відро. Ну, відро збирав прям без гори, тому що йти до погріба, що вона вся розсипалася. Ну, повне відро по цій загрузив. І все. Зараз покажу ближче. Ось така картопелька. І по сортам ми не будемо розкладатися, висипаємо в одну кучу та й будемо їсти. Але все одно є така ця більш червона, то така середня, а ось така, це здорова. От, викапував, в кущах була здорова. Ну, рання, як завжди, нас в минулому році і в цьому більша трохи, чим така, але що поробиш. До речі, друзі, дивіться, хотів показати, я нещодавно тут прибирав в погрібі, зараз вам покажу, дивіться, мама наробила таких закруточок, помідорчики, баклажанчики, огірочки. І тут також томатик. Теж закрутка, лечо, мабуть, називається, ага, так. Будемо взимку їсти. До речі, скоро зробимо у нас тут в погрібі апгрейд. В гаражі, там, де ми робимо комбікорм, привеземо звідти. Ну, ми вже привезли, але треба його там почухати, покрасити і зібрати назад. Поставимо там такий стілаж здоровий, і туди можна буде консервації, банки ставити, бо, дивіться, тут вже доски трішки, бачите, прогинаються, вони вже не свіжої якості.
Що такі справи. Все, дякуємо всім за перегляд. Новини по цінах на живу вагу будуть в наступному відео. Все, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, тому що ми дивимося статистику, 80% не підписаних відсотків. А 20 тільки тих, що підписані. Так що вам не важко, а і нам приємно. Все, всім пока. Пишіть коменти, ставте лайки.